Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Згідно даних телеграм-каналів, у вчорашній аварії у Ялті загинув помічник Медведчука та охоронці два, а також водій водовоза, який улетів у кортеж. До слова, він був українцем. Телеграм-канал Топор Помсти пише, що Марченко терміново полетіла в Москву в Екскліф, де зараз на обстеженні Медведчук, який його стан телеграм-канал прогнозувати не бралися. Вся інформація знаходиться в повній таємниці. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що до лікарні також везли ще два тіла, невідомо чиї. Не виключено, що до замаху можуть бути причетні спецслужби Р Ф. Зазначимо, кум Володимира Путіна, екс-нардеп від О П З Ж Віктор Медведчук зараз найбільше потрібен був саме Ф С Б. Про це на брифінгу не так давно заявив голова ГУР Міноборони України Кирило Буданов, передає кореспондентка Суспільного. З точки зору розвідки, Медведчук на даному етапі найбільше потрібен саме Ф С Б, а не комусь там конкретно, тому що це особа, через яку йшло фінансування багатьох агентурних мереж тут. Через цю особу йшло фінансування певних посадовців та взагалі наповнення негласного бюджету Ф С Б. Тому він їм конче потрібен. Це засіб і впливу, і заробляння та відмивання коштів. Це і є головна причина, чому вони так за нього боролися, зазначив він. Виконувач обов'язків голови С Б У Василь Малюк зазначив, що Медведчук був топовим зрадником України. Ми всі розуміємо, що наші недруги з Ф С Б готують так звані спеціальні інформаційні операції. Цілком імовірно, що вони можуть використати для цього Медведчука, але ми вже давно маємо чітко зрозуміти, де є відповідальні загрози, де є фейки. Все, що стосується Медведчука, лягло в процесуальні справи, допити записані, сказав він. За словами Малюка, відсутність Медведчука на території України не вплине на подальший розгляд справи по суті. Все, що він міг, уже розповів, є судова процедура без участі обвинуваченого, додав голова С Б У. Малюк також розповів, що справи Медведчука вивели Україну на агентурні мережі Р Ф і крота в Кабінеті міністрів. Також варто згадати такий цікавий, не побоюсь цього слова, трофей «Кріт» в уряді. Очільник одного з відділів, який передавав Р Ф велику кількість інформації, у тому числі з обмеженим доступом, він вже отримав дванадцять років позбавлення волі, додав виконувач обов'язків керівник С Б У. Зазначимо, президент країни-агресора Р Ф Володимир Путін наважився на відкрите вторгнення в Україну після того, як його куму, екс-нардепу від О П З Ж Вікторові Медведчуку, не вдалося захопити владу. Про це колишній начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Валерій Кондратюк заявив «Українській правді». Мені здається, що Путін очікував, що слабка вертикаль державної влади в Україні створить йому можливості для політичного реваншу. Йдеться про політичну силу Медведчука, враховуючи ресурси, канали, представництво в Раді. А коли Медведчука позбавили цих можливостей і конфіскували його медіаактиви, це вже була та червона лінія, такий тригер для Путіна, сказав він.
Екс-глава ГУР вважає, що Росія готувалася до великої агресії, але тригером стало те, що відбулося з Медведчуком. Журналіст запитав у Кондратюка, чи йдеться про те, що Путін розумів, що легально захопити владу в Україні не вийде. Він втратив цю можливість у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли обрали президентом України Володимира Зеленського. У Путіна був невеликий шанс сказати, наприклад, що наше непорозуміння торкалося особисто стосунків, наприклад, із п'ятим президентом України, попередником Зеленського Петром Порошенком. Якщо Україна хоче забирати Донбас, то хай забирає, але за певних умов, відповів Кондратюк. За його словами, у разі реалізації такого плану в Україні був би троянський кінь. На найближчих парламентських виборах ми б отримали додаткові чотири-п'ять мільйонів виборців, які тільки посилили б проросійські сили в Раді, і про які там уже реформи чи рухи можна було б розмовляти, пояснив Кондратюк. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.